Це історія людини, яка народилася, щоб бігти швидше за всіх. Людини, чий талант зламав кордони та стереотипи. Це історія українця, який першим підкорив футбольний Олімп. Олег Блохін – символ епохи, яка досі надихає покоління. п'яте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Київ. У спортивній родині народжується хлопчик, якому судилося стати легендою. Вже у дитинстві він виділявся неймовірною швидкістю. Деякі тренери казали навіть, що з нього міг би вирости олімпійський спринтер. Але доля обрала інший шлях – футбол. У сімнадцять років він потрапляє до київського «Динамо». Команда Валерія Лобановського стає унікальним футбольним механізмом. Один із його головних двигунів – молодий вибуховий Блохін. Він не просто гравець, він зброя. Швидкість, яку суперники не могли зупинити, постріли по воротах, які вибивали м'яч із рук воротарів, і характер, який не знав слово «здатися». тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік став роком еволюції для українського футболу. «Динамо» виграє Суперкубок Європи, а двадцятитрьохрічний Блохін отримує «Золотий м'яч» – нагороду найкращому футболісту Європи. Перший українець, який колись тримав у руках цю статуетку. У той момент світ дізнався, у Києві грає футболіст рівня легенд. Кінець шістдесятих. Київ. У молодіжній команді «Динамо» з'являється хлопець, який відразу порушує всі уявлення про те, яким має бути футболіст. Тонкий, вибуховий, настирливий. Він робив ривки, від яких тренери тільки переглядались між собою. Його звали Олег Блохін. У сімнадцять років він дебютує в основному складі «Динамо». Це був не просто ранній дебют, це був сигнал. На арену виходить новий лідер. У той момент київське «Динамо» – команда, яка починала будувати власну філософію. Футбол ставав швидшим, науковішим, вимогливішим до фізики та тактики. І саме в цей перехідний період у команду прийшов футболіст, ідеально створений для нового стилю гри. Блохін був одним із найшвидших гравців Європи. Його спринт на дистанції тридцять-шістдесят метрів був на рівні легкоатлетів міжнародного класу. Тренери навіть пропонували йому спробувати себе у бігу на короткій дистанції, настільки феноменальною була його швидкість. Лобановський бачив у ньому ударну силу «Динамо». Валерій Лобановський, який прийшов у «Динамо» на початку сімдесятих, моментально зрозумів масштаб таланту. Він казав, Блохін – це гравець майбутнього, такий, яким має стати футбол. Саме з приходом Лобановського починається справжній злет кар'єри Блохіна. Тренерсько-аналітична система Лобан плюс унікальні природні дані Блохіна дорівнює вибухова комбінація, яка шокувала футбольну Європу.
У двадцять один рік Блохін став головною зіркою чемпіонату Ес Ер Ес Ер. Він забивав з будь-яких позицій – з флангу, з центру, після проходів, після ривків, після індивідуальних атак. Його часто називали сам собі нападником і плеймейкером. На тренуваннях він бив рекорди, створені для перевірки витривалості. За спогадами партнерів, Блохін міг пробігати відрізки так, як це не міг робити жоден інший гравець «Динамо». Лобановський неодноразово казав, що показники Блохіна – індивідуальний феномен в межах колективної машини. Саме в цей етап становлення Блохін починає заявляти про себе у матчах проти найсильніших клубів Європи. Його швидкість ставала шоком для захисників із Голландії, Німеччини, Англії. Коментатори називали його «київською ракетою». Цей період – фундамент, на якому невдовзі постане головна нагорода його життя – «Золотий м'яч». У перші роки в «Динамо» Блохін пройшов шлях від талановитого юнака до супергравця, який змінив уявлення про радянський і український футбол. Він став серцем атак київського клубу і головною ударною силою команди Лобановського. І саме звідси починається його підкорення Європи. Матч проти Баварії – момент, коли Європа почула ім'я Блохіна. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Михайло Коман, асистент Лобановського, перед грою каже: «Пам'ятайте, сьогодні ми можемо переписати історію. Проти київського «Динамо» виходить Баварія, команда з Бекенбауером, Мюллером, Майером, на той час найсильніша у світі. Триразовий чемпіон Європи поспіль. Але саме у ці моменти з'являються великі футболісти. Після одного з перехоплень Блохін розганяє атаку. Він летить флангом так швидко, що оператори навіть втрачають його з кадру. Один ривок, другий, ще один обіграш, і м'яч опиняється у воротах легендарного Зеппа Майера. Стадіон вибухає. Пізніше Бекенбауер скаже журналістам, цей хлопець рухався так, ніби мав мотор у ногах. Цей матч став переломним. Європа вперше заговорила про Блохіна як про гравця топ-рівня. Фінал Суперкубка Європи проти Баварії, дубль, який увійшов в історію. Другий матч, Київ, переповнений республіканський стадіон. Блохін виходить на поле із спокійним, майже холодним поглядом. Але всередині вогонь, вогонь перемоги. На шістдесят шостій хвилині він обігрує одразу трьох захисників Баварії. Під кутом з лівої ноги майже без шансів і м'яч у сітці. Коментатор тільки встигає вигукнути «Гол! Знову Блохін! Це щось неймовірне!»
Дубль у фіналі Суперкубка Європи – унікальне досягнення, яке назавжди вписало його в історію європейського футболу. У сімдесятих роках журналістам дозволили зняти фрагмент тренування «Динамо». На плівці видно, Блохін виконує шістдесятиметрові ривки по колу стадіону. Перший, другий, потім десятий. Темп майже не падає. За кадром чути голос Лобановського. Нам потрібна команда, яка працює на межі можливого, і гравці, які роблять неможливе. Ці кадри пізніше показували перед матчами молодіжним командам, щоб вони знали стандарт, який встановив Блохін. За свою кар'єру Блохін забив понад триста голів. Він рекордсмен «Динамо» за кількістю матчів та результативністю. Він сім разів ставав найкращим футболістом України і протягом багатьох років залишався обличчям українського футболу у світі. Коли кар'єра гравця завершилася, Блохін не пішов зі сцени. Він став тренером, і саме з ним збірна України вперше в історії пробилася на чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Це був момент, коли вся країна відчула: ми можемо змагатися з найкращими. У тисяча дев'ятсот дев'яностих він працює з командами в Греції – Олімпіакос, ПАОК, Іонікос. Це був період, коли українські фахівці рідко отримували роботу за кордоном, але Блохін знову ламає правила. Його запрошують за характер, дисципліну та вміння будувати атаку. Грецькі журналісти писали: Блохін вимагав від футболістів неймовірної самовіддачі. Це був тренер, якому віриш. дві тисячі третій рік. Україна давно чекає прориву на міжнародній арені. І саме в цей момент керманичем збірної стає Олег Блохін. Його головне завдання – вивести національну команду в інший вимір. І він це робить. Чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Історичний прорив. Україна вперше потрапляє на чемпіонат світу. І не просто потрапляє, доходить до чвертьфіналу. Це найкращий результат України у світових першостях. Після перемоги над Швейцарією Блохін сказав легендарну фразу: «Немає нічого неможливого, коли команда – це сім'я». Після успіху дві тисячі шостого Блохін продовжив тренувати збірну у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Саме під його керівництвом Україна грала на домашньому Євро двадцять дванадцять, турнірі, що став емоційною точкою в історії України. Пізніше він повернувся в «Динамо» як головний тренер. Хоча цей період був непростим через перебудову команди, присутність Блохіна завжди викликала величезну увагу та повагу. У дев'яностих роках Блохін деякий час жив у С Ш А. Він займався бізнесом, шукав нові можливості, пробував себе у тренерських проєктах. Цей період став для нього паузою після величезного стресу кінця ігрової кар'єри.
Також він активно займався медійною діяльністю, давав інтерв'ю, писав мемуари, знімався у спортивних програмах. Його життя не обмежувалося лише тренуваннями. Це був час пошуку балансу між спортом, родиною та новими ролями. Сьогодні Олег Блохін – це не просто ім'я, знайоме футбольним фанатам. Це жива легенда, яка залишила слід у кількох поколіннях. Він рідше з'являється на публіці, але кожна його думка – це голос людини, яка бачила футбол зсередини, розуміла його до дрібниці і змінювала його своїми руками. Сучасні українські футболісти часто кажуть, що виросли на історіях про Блохіна. Його рекорди, швидкість, характер – це еталон, на який рівняється і сьогодні. Олег Блохін – це більше, ніж просто футболіст, це епоха. Це сила українського характеру, помножена на талант і відданість грі. Він показав світу, що Україна може народжувати чемпіонів. І його шлях назавжди залишиться в історії як шлях справжньої легенди.